Приблизно 7 ранку вже почала поступати вода, і ми бачили підтоплення деяких ділянок домівок громадян саме в цьому районі. Якщо пройшло майже 12 годин, ми бачимо вже рівень води, який не дає можливості проїжджати будь-якому автотранспорту. І ще буде прибувати вода. Ми розуміємо, що на 1 метр як мінімум вода прибуде в цьому районі. І водна стихія, і мінна небезпека, тому що міни запливають сюди. І постійно цей район знаходиться під обстрілом. І сьогодні тут двоє поліцейських були поранені саме при евакуації жителів цього мікрорайону. У нас вже перевищено кількість 3,46.
І буде 3,5 метри. Пробуває, пробуває. Та там вона зараз заповнює пустоти по Чайковському.